Тим часом триває впровадження стандартів НАТО в Збройних силах України. Наші принтери невпинно друкують значки ей пі пі шість, які дозволятимуть краще тренувати офіцерський склад і підвищувати якість командування військом. Приєднуйся до друкармії і впроваджуй стандарти НАТО власноруч. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.